Слава Богу, церква дорога, тобі хвалу душа складає. Погляд наш на нашу душу, яка куплена дорогою ціною. Якщо ми розуміємо це, знаємо, що ми куплені цією дорогою ціною, то душа завжди буде складати хвалу нашому Господу Спасителю. І тому спрага наше життя тобі я віддаю. Життя тобі я віддаю. Кому ми віддамо життя, як нашому, не нашому Спасителю? О, тому що знаємо, що прийде час, і там в блаженстві раю ми будемо хвалу співати вічно. Слава Господу! Ми знаємо, ми цьому впевнені. Не раз люди кажуть, а хто його знає, що то буде, що всім, то й мені, от, що заслужив, те й буде. Ми всі заслуговуємо вічні муки, казав Христос, плаче з краю зубів. Але прийшла благодать Господня на цю землю з Ісусом Христом. І велика ціна, як я нагадав, була заплачена за наше спасіння. І тепер ми, діти Божі, впевнені в тому, що ми будемо в вічності з нашим Ісусом Христом. Ми співаємо псалом «Ось зібрались знову ми, Тебе, Отче, прославлять. Боже нас, нам хвал, наш хвалу прийми і пішли нам що? Благодать. Так, пішли нам благодать в цьому зібранні, тому що ми зібрались прославити знову і знову Боже ім'я. І я нагадаю просто місце із першого Петра, перше післання Петра, перший розділ, тринадцятий вірш, каже: «Улюблені, підперезавши стегна розуму вашого, пильнуючи, майте досконалу надію на благодать, що посилається вам у явленні Ісуса Христа». Застереження, це перед початком нашого зібрання. От Слово Боже говорить, каже, що підперезати стегна розуму нашого. Підперезати стегна. Ми, я так вірю, що ми не просто прийшли, тіла принесли на це місце, але щось е, ми потребуємо для нашого внутрішнього чоловіка, для нашого духа і душі, слово від Господа, потребуємо цієї благодаті, щоб нам далі йти за Господом і звершати своє спасіння, жити для Нього, посвячувати своє життя для Спасителя, перемагати гріх, спокуси, які будуть в нашому житті, щоб нам бути вірними нашому Господу. І тому, підперезавши стегна розуму нашого на цьому місці, відкинувши всякі думки посторонні, життєві, які бувають, чи я утюга там виключила, різне, різне, ми можемо тілом сидіти, а думками геть далеко в іншому місці бути. Але каже, пильнуючи, пильнуймо, на цьому місці святому є Ісус Христос. О, як я нагадав, що ця благодать являється при явленні Ісуса Христа. А Він сам обіцяв, де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там я серед них, Він серед нас. Він буде проходити по цих рядах і дивитися на кожне серце, на кожного з нас, і щось сказати для нас, подати свою благодать, в якій ми нуждаємося, нуждаємося в цій благодаті. Хоче явити свою і дати нам свою благодать. Каже, тому пильнувати нам треба і мати досконалу надію на цю благодать. Хай тому Бог благословить.
Нам і допоможе в цьому зібранні пильнувати і пережити цю спільність з Ісусом Христом, адже Він є присутній на цьому місці. Будемо зі страхом, з благовінням, з вдячністю Господу нуждатися, молитися. Не що скаже брат, чи сестра, чи пісня, чи вірш буде, але що, Господи, Ти скажеш. Бо якщо я пробуду в цьому зібранні і тільки проконтролюю, хто що говорить, як поводиться, а не переживу спільність з Спасителем своїм, то намарно ми топчемо двори Господні. Тому пильнуємо на цьому місці, і хай нас всіх Бог благословить. Читаю Дії святих апостолів, другий розділ з двадцять другого віршика і нижче, і ще вибірково інші місця з цього ж розділу. Мужі ізраїльські, вислухайте ці слова Ісуса Назарея, мужа, якого Бог засвідчив вам силою, чудесами і знаменнями, які Бог вчинив через нього серед вас, як і самі знаєте, цього, виданого призначеною радою і передбаченням Божим, ви руками беззаконних розп'яли і вбили. Та Бог воскресив його, розірвавши пута смерті, тому що неможливо було утримати його. Далі я не читаю, буде нижче, апостол Петро виголосив палку, гарячу таку проповідь от, для цих ізраїльських людей, які прийшли на поклоніння в Єрусалим на день Пасхи. От, вірніше, то вже день не Пасхи, а П'ятидесятниці, вони святкували це свято, от прийшли, щоб поклонитися Богу, він і, е, зійшов Дух Святий, апостол Петро промовив цю проповідь, і от такі слова виголосив. І нижче теж читаю е, з тридцять шостого віршика. «Отже, твердо знай весь дім Ізраїлів, що Бог зробив його Господом і Христом, цього Ісуса, якого ви розп'яли. Почувши це, вони зворушилися серцем і сказали Петрові й іншим апостолам: «Мужі, браття, що ж нам робити?» Петро відповів їм: «Покайтеся, і нехай охреститься кожен з вас в ім'я Ісуса Христа на відпущення гріхів ваших, і отримайте дар Святого Духа, бо вам належить обітниця і для дітей ваших, і всім дальнім, кого тільки покличе Господь Бог наш». І багатьма іншими словами він свідчив і благав їх, говорячи: «Спасайтесь від роду цього лукавого». Отже, ті, що охоче прийняли слово його, охрестилися, і в той день приєдналося близько трьох тисяч душ до цього місця. Слава Господу! Отже, така подія відбулася, і зійшов Дух Святий, і багато народності, я не читаю перед тим, написано, з усіх народів прийшли поклонитися в Єрусалим. Я так розумію, це більшість, певне, євреї були, які вірили в Бога, які по якихось причинах роз'їхались по різних місцях, але завжди спішили на кожне свято, от, прийти, які іудеї святкували, ізраїльтяни, прийти в Єрусалим і побути на цьому святі, віддати от, шану Господу, прославити Боже ім'я. І ось так сталося, що Дух Святий зійшов на апостолів, і вони були е, як то, нерозумінні, що це сталося, що воно є. І ось Петро, проповідуючи, виголосив це слово, що мужі ізраїльські, вислухайте ці слова, що Ісуса Назарея, мужа, якого Бог засвідчив вам силою, чудесами і знаменнями, які Бог вчинив через нього серед вас, як і самі знаєте, цього виданого призначеною радою і передбаченням Божим, ви руками беззаконних розп'яли і вбили. Ви руками беззаконних розп'яли і вбили. І тако, можливо, думаю, що ті, що чули вже, коли Дух Святий зійшов от на апостолів, і е, прийшли ці люди, коли чули це слово, можливо, і не були на той день е, Пасхи, на день, е, коли Ісуса Христа розп'яли, коли перед Пілатом кричали «Розіпни, розіпни». Багато, певне, не було, але апостол Петро каже, що ви це зробили. Ви і зробили чим? Руками беззаконних, руками беззаконних. На даний час, якщо взяти нас, от, то ми взагалі і не жили. Я так читав це слово, Господи, я і не жив в той час. От, то як я міг би от, тебе розп'яти, що я міг от, причинити тобі таке зло? Але читаємо апостола Івана таке місце, багато можна цих місць читати, але одне я із них, що наголошує нам, що ми зробили. перше Івана, третій розділ, п'ятий віршик. І ви знаєте, що Він явився для того, щоб узяти гріхи наші, і що в ньому немає гріха. Він з'явився, щоб взяти гріхи наші. Брати і сестри, наші гріхи повели Ісуса Христа, верніше, привели з небес, повели Ісуса Христа на страждання, на муки, на, на смерть. О, це наші гріхи. І це не то, що ми заставили Його це зробити. Він сам добровільно зійшов з небес. Коли повстало питання, хто піде для нас? Бог, дивлячись на людей, що йдуть в загибель, двері пекла настільки відкрилися, і велика маса людей йде в пекло. Хто піде? Ну чомусь для нас. Господи, а чому для Тебе? Це для нас треба, це для нашого спасіння. І Син Божий, повний любові до людей, до свого творіння, сказав: ось я іду, Отче, виконати волю Твою. Слава Господу, брати і сестри! Він прийшов на цю землю, тому що е, полюбив кожного з нас, полюбив кожного з нас і пішов на цей хрест Голгофський, щоб спасти нас. Отже, і наші гріхи причинили йому болі, причинили йому страждання, і нашими гріхами ми його розп'яли, от цими руками цих беззаконних, але, але це зробив Господь ради любові до нас, щоб нас спасти, щоб нас е, від вічної загибелі, як ми співаємо, що Бог нас від гибелі спас. Бог нас від гибелі спас. Хай Бог нас допоможе нам це цілим серцем, душою це усвідомлювати і прославляти Боже ім'я. Коли слухали ці мужі, от ізраїльські це слово, каже, як тридцять шостий віршик я читав, отже, твердо знай весь дім Ізраїлів, що Бог зробив його Господом і Христом, цього Ісуса, якого знову ж, каже, ви розп'яли.
Що сталося в їхніх серцях? Почувши це, вони зворушилися серцем. Не просто сказали, що мене там не було, не оправдувалися, от, що мене там не було, коли е, кричали «Ти юрба до Пилата, розіпни його». Але вони зворушилися серцем і що дійсно зрозуміли всією душою, що це вони зробили своїми гріхами. І каже, почувши це, зворушились серцем і сказали Петрові і іншим апостолам: мужі, браття, що ж нам робити? Який вихід з цього тупіка? Ми люди грішні, і ми заслуговуємо покарання, але це покарання взяв Син Божий на себе. І що нам ж тепер робити? І Петро вказав їм прекрасний вихід. Петро відповів їм: покайтеся, і нехай охреститься кожен з вас в ім'я Ісуса Христа на відпущення гріхів ваших, і отримайте дар Святого Духа. Отже, присутні в цій всій залі, хто є на цьому місці, блажений і щасливий, хто покаявся, хто вступив в завіт з Господом через святе водне хрещення і отримав дар Святого Духа. Слава нашому Господу, брати і сестри! Але хто ще цього кроку не зробив? Можливо, вірить в Бога, ходить, можливо, в зібрання, в інші храми, просто е, поклоняється Богу, як знає, як розуміє, але не зробив ці кроки. Написано так, що ти віриш, що Бог один, добре робиш, але і демони вірять і трепещуть. Якщо ми, віруючи в Бога, ідемо своїми гріхами ближче і ближче до пекла, яка нам з цього користь? Ось вихід із положення апостол Петро сказав, треба покаятись. В першу чергу треба покаятися перед Божим лицем в своїх гріхах, оставити гріховне життя, своє життя посвятити для Господу. Слідуючий крок віри – це прийняти святе водне хрещення, вступити в завіт з Ним, от, і бути в церкві Ісуса Христа, яку Христос будує, і скоро Він по неї прийде, щоб у вічності ми були всі Спасителем. І каже, і отримайте дар Святого Духа. Це теж належить нам, брати і сестри, дар Святого Духа. Якщо хтось зробив оці два кроки, а ще не отримав цей дар, це важливо для нас. Це важливо для нас, тому що сам Ісус Христос сказав, що не, не відлучайтесь від Єрусалиму, а чекайте обітниці Отця, про яку ви чули. Бо Іоанн хрестив водою, а ви через декілька днів будете охрещені Духом Святим. Це не то, що Ісус сказав, хочете приймайте, хочете не приймайте. Ісус заздалегідь бачив, що нам потрібна буде сила Божа, щоб нам потрібен буде утішитель, Дух Святий, нам потрібен керівник в житті, це Дух Святий, який нас доведе до вічності щасливої з Ним. І Він послав цей Дух Святий ось день П'ятидесятниці от, на свою церкву. Слава Ісусу Христу! І блажений той, хто прийняв цей дарунок. Як це прекрасно жити Господу, як це прекрасно водитися Духом Святим в житті, як прекрасно мати того утішителя в житті. Хай Бог тому допоможе прийняти цей дарунок, адже це апостол Петро в другому розділі сімнадцятого віршика каже, що і буде останніми днями, нагадує пророцтво ще Іоїля, каже, говорить Господь, я виллю від духа мого на всяку плоть, і будуть пророкувати сини ваші, і дочки ваші, і юнаки ваші будуть бачити видіння, і старшим вашим будуть снитися сни, і на рабів моїх, і на рабинь моїх. В ті дні я виллю від духа мого, і вони будуть пророкувати. Слава Господу, брати і сестри, яке щастя і блаженство. Хтось говорить, що це було в дні апостолів, це до нас не відноситься, але блажений той, хто увірує і приймає цей дар Духа Святого. Я нагадав це, що і будуть пророкувати сини ваші, і дочки ваші, і юнаки будуть бачити видіння. Дорога молодь, це обітниця для вас. Візьміть це до серця, візьміть це до душі і прагніть, стреміться. Господь хоче дарувати свої, цей дар Духа Святого, дарувати свої дарування, от, і щоб вони супроводжували кожного з вас. Тому що е, ми знаємо, розуміємо, що ми належимо ось до тих дальніх, як я читав, тим всіх дальніх, коли покличе Господь. Ми живемо в останній час, і нам надзвичайно буде потрібна сила, молоді особливо. Про це звіщає Дух Святий, щоб устояти, щоб вірність Господу зберегти, потрібне ці дарування, потрібен дар Духа Святого. Візьміть це до серця, до душі, прагніть, ревнуйте і прийміть цей дарунок. Ісус наперед передбачив, як я наголосив, і говорить, і дає пораду, що це належить вам. Хай Бог допоможе і благословить і на рабів моїх, і на рабинь моїх в ті дні я виллю від Духа мого, і вони будуть пророкувати. Коли ми сьогодні раби Господні, приймім, живім так, хто прийняв вже це, блажений цей і радується, і щасливий той, хто прийняв цей дар Духа Святого і бачить руку і поміч Господню в житті, і славить Боже ім'я. Каже, бо вам належить обітниця і для дітей ваших, і всім дальнім, кого тільки покличе Господь Бог наш. І багатьма іншими словами він свідчив і благав їх, говорячи, спасайтесь від роду цього лукавого, спасайтесь від роду цього лукавого. Сьогодні спасенні діти Божі співають різні псалми про це спасіння. От, спасений я в Ісусі, я знаю, словами не можна сказати, Він в моїм серці поселився і любить у нім пробувати. І багато подібних псалмів ми співаємо сьогодні, діти Божі, що про це велике спасіння, яке ми маємо від Ісуса Христа. Але хто ще не прийняв це спасіння, хто ще в цьому не впевнений, поспішіть зробити те, що я зачитав, апостол Петро ось радив. Прийміть це спасіння, щоб бути в вічності з Господом. І не тільки в вічності, але й тут на життєвій дорозі бути спасеними і надалі слідувати за Господом. А нам же спасенним теж є порада, теж є порада, а я вже не читаю, нагадую усно, апостол Павло казав в посланні до Филип'ян, каже, зі страхом і тремтінням звершайте ваше спасіння. Нам теж треба далі спасатися, брати і сестри, тому що ми бачимо, наскільки цей рід лукавий, наскільки Дні ці, які як обманують, в суєту втягують, різні приманки ворог ставить, цей лукавий, який вліче, на жаль, християн теж от, різними приманками цього світу. Але ми пильнуємо, брати і сестри, нам треба звершити. Ми спасені, але нам треба ще звершити своє спасіння до кінця і будемо спасені у вічності. Хай Бог нам цьому допоможе і благословить цій життєвій дорозі бути вірними Господу і дорожити, цінити цим великим спасінням, яке нам дарував Господь. І отже, ті, що охоче прийняли Слово. Сьогодні проповідується Слово для всіх нас. Застереження, потіха, наставлення, порада, якийсь і докір, можливо, Господь скаже, приймім це Слово Боже, приймім охоче для нашого спасіння. Це все для нашого спасіння. Надалі, брати і сестри, хай Господь допоможе нам і благословить. В цьому зібранні хай діє Господь на наші серця, на наші душі. Про це будемо молитися, в цьому будемо нуждатися. Хай Господь звершить свою працю, хай йому буде за все слава. Амінь. Схиляючи наші коліна, помолимося, хай Бог благословить.